Отже, з вами Багнет Нації Віталій Піковський, знаходжуся у Житомирському апеляційному суді міста Житомиру, де розглядається зараз за підслідністю розподіл по підслідності моєї скарги, яка була подана до Новоград-Волинського міськрайонного суду, а саме проти судді Суславця МГ, якого я обґрунтовно підозрюю у сприянні геноциду та поваленні конституційного ладу, який в цьому суді була подана заява до слідчого судді, оскільки, як відомо, Звягельський РВП працює не на користь і не на захист громадян та їх конституційних прав, тому було подано до слідчого судді Новоград-Волинського міськрайонного суду, але, на жаль, весь суд, чи на щастя, відвівся, в тому числі керівник суду і всі решта колег, і без мого відома, без відомості про те, що були відводи, самовідводи, жодних ухвал рішень не надсилалося. Дана справа перейшла до апеляційного суду. Зараз суд вирішує питання по підслідності. Я, відповідно, оскільки проживаю в місті Житомирі, є необхідність розгляду в місті Житомирі, тому що суд апеляційний, незважаючи на мої клопотання, в попередніх судах відправляє їх або Баранівка, або Ємільчина, або Червоноармійськ, колишній Пулино, без врахування територіальності. Тому будемо зараз надіятися на те, що не надіятися, будемо вимагати у суду за те, щоб суд проводився за місцем мого перебування. Всім дякую.
Оголошується прийняте рішення ухвала іменем України, резолютивна частина, колегія суддів. В складі суддів Ляшука, Залізна, Киянової, розглянувши подання голови Новоград-Волинського міськрайонного суду Житомирської області Мозгового про визначення підсудності у зв'язку з неможливістю утворення складу суду для розгляду скарги Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого в порядку статті 303 КПК України встановила, враховуючи складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, суд обмежується складанням та оголошенням резолютивної частини. Постановила подання голови Новоград-Волинського міськрайонного суду Житомирської області Мозгового задовольнити матеріали провадження за скаргою Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого в порядку статті 303 КПК України передати до судового розгляду до Баранівського районного суду Житомирської області. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде оголошено 2.07.2024 року о 15 годині. Судді підпис.
Засідання.
А чому до Баранівського? Я ж все-таки.
Коментарів не даю, почитайте КПК за найближче розташованим судом.
Так я проживаю в місті Житомирі. Мені найближче це місто Житомир.
Кримінально-процесуальний кодекс не під Піковського пишеться, а пишеться для всіх громадян. І там передбачено найближче розташований суд. Це, що ми можемо зробити.
Тут від Житомира найближче розташований суд.
Судове засідання закрите. Не Житомир. Від Новограда, від Звягеля.
Так я розумію, але по місцю проживання або по місцю розгляду.
У нас не цивільна справа.
Добре. Ну, верніше, не добре, але що є. Отже, відбулося судове засідання в Житомирському апеляційному суді щодо передачі по підслідності моєї скарги до слідчого судді щодо кримінальної справи згідно порядку статті 303, тому що Новоград-Волинський міськрайонний суд відмовився розглядати мою скаргу на бездіяльність слідчого у зв'язку із моєю поданою заявою на <clears throat> суддю Суславця МГ Новоград-Волинського суду, якого ми обґрунтовано підозрюємо у геноциді, а саме стаття 446 Кримінального кодексу України. Цей суддя Суславець з Новограду виніс неправомірне, незаконне рішення, сприяє геноциду і стоїть на боці не громадян, порушуючи права конституційні наші, а стоїть на боці корупційної гілки приватних структур, які узурпували та обікрали майно моє, моєї громади, а саме Житомиргаз, які привласнили собі майно, привласнили повноваження, здійснюють підприємницьку діяльність без договорів із споживачами або громадянами, не сплачують податки в бюджет місцевий, бюджет України і використовують наше майно, як завжди, у, скажімо так, незаконний і наглий спосіб. За рішенням апеляційного суду судді Ляшука, головуючого, справу передано на розгляд до Баранівського суду, що від Житомира знаходиться в межах 90 кілометрів. На моє прохання клопотання про те, щоб розгляд провадився у Богунському суді, на жаль, було відмовлено. Але нічого, йдемо далі. Папір у нас є, знання ми маємо, можливість боротьби у нас і бажання є. Всім дякую. З вами був Віталій Піковський, Багнет нації, місто Житомир, Житомирський апеляційний суд, 2.07.2024 року.